У конференції взяли участь провідні вчені, картоплярі з різних регіонів, представники бізнесових структур та комерційних фірм, виробників картоплі, керівники спеціалізованих фермерських та селянських господарств. Характеризуючи розвиток картоплярства в Україні, відзначалося, що майже 95% цієї культури вирощується у особистих селянських господарствах. В Україні під картоплею минулого року було 1,5 мільйона гектарів. З кожним роком спостерігається тенденція збільшення площ посадки картоплі в інтегрованих сільгосппідприємствах інвесторів. Вони мають змогу застосовувати високопродуктивну техніку, сучасні технології та наукові розробки, що сприяє підвищенню врожайності картоплі. Останні 3 роки в області картопля вирощується на площі 61 тисяча гектарів. По всіх категоріях господарств минулого року було зібрано 1 мільйон 345 тисяч тонн картоплі, що на 180 тисяч тонн більше, ніж у попередні роки. З метою розширення її валових зборів та урожайності необхідно покращити ведення системи насінництва, використовувати посадковий матеріал високих репродукцій вітчизняних та зарубіжних селекцій, застосовувати під час вирощування прогресивні прийоми агротехніки, відповідні добрива та засоби захисту.
Ми повинні шукати такий вихід, щоб система насінництва, яку ми сьогодні будемо пропонувати нашій державі, нашому міністерству, значить, АПК, вона включала такі <clears throat> значить, операції, щоб науково-дослідна установа, яка є оригінатором нового сорту, розмножила свої сорти спочатку у дослідне господарства, далі цей матеріал ми повинні передавати, ми так пропонуємо, через сільські ради аматорам по вирощуванню картоплі.
На конференції були розглянуті питання селекції у картоплярстві, проблеми захисту, застосування ресурсозберігаючих технологій, прогнозування розвитку шкідників та перспективи проведення сортооновлення картоплі у особистих селянських господарствах населення.